На сьогоднішній час у нас відкриті 297 вже відповідно пунктів незламності, включаючи місто Харків. Для нас це вкрай важливо постійно нарощувати цю цифру. І так дійсно, абсолютно ви правильно зазначили, тут ті пункти, які відкривають і забезпечують саме підрозділи ДСНС, обласна влада, ну і, звичайно, відповідальний бізнес. До нас постійно надходять заявки щодо облаштування такого пункту незламності на тому чи іншому об'єкті, так би мовити, бізнесу. Ну і крім того, до нас звертаються ще і мешканці, відповідно, будинків, щоб у своїх, власне кажучи, подвір'ях, можливо, бомбосховищах, можливо, підвалах, можливо, паркінгах створювати самостійно ось такі пункти незламності, і ми з ними комунікуємо, оскільки правила безпеки тут, напевно, на першому місці. І ми направляємо туди підрозділи ДСНС для консультацій, як правильно встановити генератор, тому що у приміщенні його встановлювати жодним чином не можна.
Пане Олеже, на жаль, ситуація на Харківщині теж залишається складною, ну, як і в інших сусідніх, скажімо, регіонах. Щодо обстрілів, маю на увазі Чугуївський, Куп'янський, Харківський райони області, постійно під прицілом з мінометів, РСЗВ. От ви буквально напередодні повідомляли про те, що ліцей було зруйновано. Так само були повідомлення, що люди досі наражаються, скажімо так, на залишені окупантами боєприпаси. Це щодо вже звільнених територій, треба бути в цьому контексті дуже обережним. В цілому, якою є ситуація по області, а особливо по прифронтових районах?
Ну, почну із міста Харкова. По місту Харкову у нас обстрілів не зафіксовано. Натомість, дійсно, абсолютно ви правильно зазначили, місто Куп'янськ, місто Вовчанськ у нас під постійними обстрілами, руйнуються і надалі об'єкти критичної інфраструктури. Ось нещодавно ми відкрили відділення там пенсійного фонду, де люди мали отримувати пенсії і відповідні нарахування. Воно днями було зруйновано. Зараз ми шукаємо там інше приміщення, щоб відновити надання даної відповідно послуги. І це у нас відбувається постійно. Тобто, з одного боку, ми намагаємося якнайшвидше відновити електропостачання, значить, в тому чи іншому населеному пункту, наприклад, у Липцях, там в тих же, так. Однак щодня ми маємо там обстріли, і ось сьогодні вночі так само було обстріляно цей населений пункт. Крім того, нами було прийнято рішення по, відповідно, Куп'янській громаді проводити і надалі евакуацію, оскільки там ситуація складна, постійні, знову ж таки, там обстріли, внаслідок яких страждає наше цивільне населення. Ну і у нас наразі вже 28 людей, це вже там подали заявку на евакуацію, вони найближчим там часом там будуть евакуйовані.
Пане Олеже, і наскільки складною залишається ситуація з енергопостачанням в області?
Ну, від тобто останніх там обстрілів ми повністю відновили електропостачання по області і по місту Харкову. Однак, оскільки дуже важка ситуація в нашій державі, до нас доводять щоденно ліміти, ліміти постійно скорочуються щодо використання саме електричної там енергії. І у нас запроваджується 12 черг відключення нашого населення від електропостачання. Якщо ми раніше говорили про 2, про 3 години, то зараз ця цифра може доходити і до 5, і до 6 годин таких ось безпосередньо там обмежень. Ну і, звичайно, проводимо роботу із нашими, тобто підприємцями, з нашим бізнесом, щоб по максимуму перелаштувати роботу, тому що їх ми відключати так само маємо.